Конкурсна комісія з відбору кандидатів у члени Вищої ради юстиції відібрала шість кандидатур та рекомендувала їх президентові України Петру Порошенку. Про це йдеться в повідомленні прес-служби глави держави. Конкурсна комісія провела індивідуальні співбесіди з тринадцятьма учасниками відкритого конкурсу, який був оголошений тринадцятого березня, за результатами яких шляхом відкритого поіменного голосування визначили шістьох осіб. Ними стали Микола Гусак, суддя Судової палати в адміністративних справах Верховного суду України, Володимир Мойсик, голова тимчасової комісії з перевірки суддів судів загальної юрисдикції, суддя Вищого суду України у відставці, Ігор Бенедисюк, суддя Вищого господарського суду України, Олена Томкіна. У документах зазначено, що вона займається науково-педагогічною діяльністю. Також кандидатами є Тетяна Малашенкова, директор ТОВ «Столичний адвокатський альянс», була включена у виборчий список блоку Петра Порошенко під номером вісімдесят п'ять, та Вадим Демченко, начальник правового управління Вищого адміністративного суду України. З них президент України може призначити трьох членів Вищої ради юстиції. Нагадаємо, напередодні Всеукраїнська конференція працівників прокуратури обрала членами Вищої ради юстиції суддю Голосіївського районного суду Києва Вадима Нежуру і адвоката Володимира Комкова.